Шановні захисники і захисниці України, справжній вік української армії сягає кількох століть, адже її бойові традиції формувалися у важких, кривавих війнах і конфліктах протягом всієї української історії. Тому сьогодні ми складаємо глибоку шану всім, хто боронив та боронить честь рідної землі, свободу і незалежність України, мужньо стоїть на захисті нашої держави. Героїзм, самовідданість захисників України неоціненні. Ваші подвиги вписані кров'ю в літопис боротьби українців за незалежність. У 2022 році ви доводите всьому світу, якою ціною дістається свобода, як здобувається право бути вільною, самодостатньою нацією. З нагоди свята майбутні моряки групи ММ-221 і адміністратори групи АПА-221 Дунайського центру професійної освіти вітають усіх, хто носить високе звання захисника України, та бажають успіху тим, у кого іспит на нього ще попереду. Дякуємо всім захисникам і захисницям за відвагу, якими ви здобуваєте перемогу України над рашизмом. Слава Україні! Зі святом вас!
Тихо на дворі, і тільки чути, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік же промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема. Ти, батько, Сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає.